Зрадив батьківщину. І мова тут не про чергового колаборанта, а про депутата Костопільської міської ради від одноіменної партії. Днями у Рівному провели засідання обласного осередку Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Політрада фракції розпочала процес позбавлення мандата депутата Михайла Самчука. Голова обласного осередку політсили Сергій Євтушок назвав основні причини такого рішення: систематичне порушення партійної дисципліни та співпраця з опонентами «Батьківщини» у Костопільській міській раді.
То коли я приїжджав от в Костопіль, не знаючи, хто такий Михайло, то мені називали вже тоді його прізвище мої колеги, опоненти, так би мовити, і казали: ти, ну, він не твій, а він наш, скажімо так. Ну, він не батьківщини. Ну, то, що не мій, а от він не ваш, не батьківщини. Я кажу, як не батьківщина, якщо суб'єкт подання його як кандидата перед виборами була організація політичної партії «Батьківщина». Та ні, він з нами і все. Ось, ну, приблизно десь такі були розмови.
Як у такому разі невигідний кандидат потрапив до виборчих списків, Сергій Євтушок не зазначив. Сам депутат Михайло Самчук каже, на засідання фракції ходив, сесії не прогулював. Головною причиною свого виключення з «Батьківщини» вважає прийняття бюджету громади на 2022 рік. За його словами, він проголосував усупереч погодженому рішенню фракції. Це і викликало невдоволення однопартійців.
Але без цього головного кошториса не могла жити громада, і я голосував за, а «Батьківщина», фракція «Батьківщини» голосувала проти, і на що на мою адресу лунали численні зауваження.
Аби виключити депутата із фракції, вперше в історії Рівненщини застосовують імперативний мандат. Чимало експертів вважають такий метод відкликання депутатів досить авторитарним. Мовляв, депутат у Раді – це вибір громадян, а тут політрада виключає його за непокору. Та очільник «Батьківщини» на Рівненщині вважає, що лише у такий спосіб можна контролювати обранців. Звинувачують Михайла Самчука і в наявності корисливих мотивів.
Я вам скажу, дивіться, ну такий собі трішечки з демократії процес, ну такий, да, ну тонкий льод. Але в той же час, з іншого боку, ну а як убезпечити керівництво партійних організацій від неоднорідного голосування? От як, скажіть мені? Якщо людина заходить, її відкликати не може. Тому я вважаю, відкликати потрібно всіх. І народних депутатів в тому числі. Пішов в парламент, продався за якісь коврижки, за якісь гроші, за якісь посади. Вибачте, будь ласка, мандат на стіл і все, гуляй.
У свою чергу Михайло Самчук вважає, голова обласного осередку Сергій Євтушок намагається узурпувати владу, виключивши невигідних депутатів.
Захоплення повністю владою під його контролем, щоб були і всі Наближені люди до нього, всі, що були безпосередньо на керівних посадах.
Чи справедливо збираються виключити з фракції Михайла Самчука, має остаточно вирішити територіальна виборча комісія. Якщо імперативний мандат до депутата все ж застосують, він обіцяє звернутися до суду. Дар'я Борисович, Денис Коломис, телеканал ITV.